Це хорошо. Що? Ключі? Міша, ключі в боксі?
Та, наверное, там.
А вони нам надо.
Вообще не надо. А, є ось якийсь ключ. Отсюда є зламаний.
Блін, який мотор.
Ніхто не зламав.
Оце робили ж. А, це дивись, це этот.
Це, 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 це так надо, це не трогай.
А, це тюнінг, да? Робили ж раніше мотори, правильно? З три і п'ять? чотири?
Да, три п'ять.
три і п'ять. Це моторяка.
В вісім.
ві вісім. Оце в Таврію такий поставить, да?
Чуть погнулись лонжерончики. Чуть. Ну, то фігня.
Це чепуха. За що ми її цеплять будемо?
Та й хуй знає.
За оце, наверное. Дивись, це ж саме кріпке, да, що є.
Да, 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 да. Да, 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 це шлангочку.
За шлангочку.
Давай, може, зараз. Все.
<laughs> Я не знаю.
Не знаю, за.
Ось сюди, дивись, вона, вона хорошо.
За лонжероном.
А, блін, оце хорошо прикручено. Це щось придумай.
За капот затягував машину.
За капот? Затягував. Воно не Б М В. Хочеш, затягну. Не надо, да?
За рычаг.
Да.
Десь.
Да не видно.
Не вирвав?
Ні. Як вирве, так не дуже. Мені треба ручник поставити. Механічний, да. Да, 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 да. О! Приїхав ще один тіктокер. Ти ж, ти мені скажи, що вам там за кофе давали, що ви так виджигерювали? Там по-любому не саме кофе було.
Там і лікер є якийсь.
І лікер є.
Да.
Хочеш в бехі покататися? Сідай. Сідай за руль. Ну сідай за руль, покатаєшся. І газуй. А ти бачиш, які тут моменти ось сюди? Диви. Диви, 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 диви. Ось сюди, бач, мені нравиться, це мохо, це под мохо, це Б М В вміє робити, правильно? Ну оці мохната, мохнатка, да?
Мохната, мохната.
Грибів нема, тут нема грибів.
Така комплектація.
Зараз будемо шукати. Сиди, сиди.
Мохната Б М В.
Сиди. І бачиш, випас, куди я поїхав, блін. Чуть-чуть управо, Сань. Отак.
Йо. Поламав! Ти бачив, що ти зробив?
Уїхав.
Ти її стукнув. Ти що, перегазував? Чи що? Прив'язувати будем чи так?
Я не знаю. Там парк.
За чотири дня четверте Б М В, блін. Да, за чотири дня.
Не зламається, да?
По дискам дивись, пробіг невеликий.
Та там тисяч тридцять, наверное, не більше.
Да, ну, да, ну давнішній, поняв, дуже давно їздив. Третя часть бумера буде зніматися.
А последний раз я при Януковичу їздив.
А, дивись, так тут теж. Бач, є е, комплектація під дерево, а це під мох. Тут теж, ну тут красивіше сохранився, да?
Мох, да, да. Натуралочка тут.
Натуральний, да. А ти постав на паркінг.
Ні.
А в тебе в газелі немає паркінга. Я забувся, ти не знаєш. Покажи, покажи йому, як треба ставити.
Ми зараз кирпич положимо сюди.
Раз і все, поняв? Ручку треба було вперед, а не все.
Все, паркинг есть.
Паркінг. А диви, мелочь покрали, диви.
Крали якось. Вандали.
Вандали, де це вандалізм. А це, да.
Нема нічого.
Нема нічого. Все вже вкрадено до нас. Ручник, <laughs> ти його не витягнеш. Як ти Б М В, ти мені розкажи, ну.
Газує, бач, аж на гору заїхала.
Ага. А ти чув, еконо... е, оце ж дивись, вона соко, вона вже стоїть годов п'ять тут, а оце, поняв? Ну чотири точно. І ні грами бензина не сожрала.
Ну, економ, економія.
Економія, економія, да. Три бумера, три бумера в одному місці. Це вам не просто так.
Не каля-поля. Ручник надо подложить, да?
<clears throat> Не, ручник не надо, надо э, з парковки снять. Мохнатка стає в ряди. О, так тут теж мохнатка, дивись, тільки тут на задніх дверях. Тоже таке саме. Тоже дивись, мохнатка задніх дверей пошла.
Це, це знаєш, як от в лісі дивиться з северної сторони, <laughs> мох росте на дереві. Може дивитися, север, значить там, понял?
Баб, бо тут, тут немає этого.
Якщо хтось заблудиться, подошов до машини, глянув, а, север, север з цієї сторони, да?
До Б М В подошов. Не, не, не так, не так, не так. Если ты заблудився в городі, подожди, подойди до любого Б М В, если мох, мох, з якої сторони мох, там і...
Мохнат, мохнат. З якої сторони мох, там з тої сторони север. Можна орієнтуватися без компаса.
Ну це тільки на Б М В, да. Ну да, з цієї сторони нема моха. Є, є, ну трошки, земля ж так крутиться, поняв? Може, треба було ближе сюди. Чи на, щоб провітрювалось.
А я думаю, що? Що ззаді стукає? Тут двері були, от бачиш, відкриті, воно стукало ж.
Запчасті, да.
А руль будемо викручувати, чи хай падає?
Та хай давай.
Не. А тепер поняв, дивись, ми ж по...
Тепер мох з другої сторони, тепер люди будуть не поймуть.
Ні, пере, пере, этот, люди будуть путатися, поняв? Не поймуть, де север, тепер.
Тут мох і там мох.
На.
Глюк який-то.
Мохнатки. Давай катнем назад і на парковку поставимо.
Але подожди, парку так ти тоді парк.
Да- Давай, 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 давай. А!
Ставлю парк, не держу.
Держиш? Блять, Сані немає, так би він би і пускай. І підрулював би.
Сідає, сідає в тебе батарея.
Да ти що? Ну, нам трошки осталось.